Дорогі співвітчизники, вітаю вас з державним святом, Днем Конституції України. Сьогодні виповнюється чотирнадцять років відтоді, як наша країна отримала важливий, основоположний для новітнього державотворення документ. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховна Рада України прийняла Конституцію України, яка закріпила права і свободи громадян, суспільно-політичний та державний устрій, основні принципи взаємодії гілок влади, засади регулювання найважливіших суспільних відносин. Основний закон держави – це ядро правової системи, фундамент, на якому базується все законодавство, а також процес державно-правових перетворень, демократичного розвитку країни. Це основа стабільності в суспільстві. Визначаючи засади розвитку країни, наша Конституція опирається на національний історичний досвід. Україна має багатовікову конституційну традицію. Її коріння бере початок з Руської правди Ярослава Мудрого та Конституції Пилипа Орлика, яка, на думку істориків, є першим європейським конституційним актом у сучасному розумінні і якій виповнилося триста років. Ці документи стали історичною основою прийняття Декларації про державний суверенітет України, двадцятиріччя якого ми відзначаємо цього року, та найголовнішого документа новітньої української доби – акта проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Прийнята у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Конституція України у ключових своїх положеннях пройшла випробування часом. У частині визначення прав та свобод людини вона вважається однією з найпрогресивніших у світі. Разом з тим, досвід державного будівництва впродовж років, що минули з того часу, прийняття основного закону засвідчив, Конституція України в сучасних динамічних історичних умовах потребує деяких змін. Деякі її норми, зокрема, поспішно прийняті у кінці дві тисячі четвертого року, стали причиною розбалансування та серйозної кризи влади, а відтак Об'єктом обґрунтованої критики всередині країни та з боку міжнародного співтовариства. Водночас хочу наголосити, виправлення існуючих недоліків, процес удосконалення Конституції жодним чином не повинен перетворитися на політичну акцію. Це серйозна зміна суспільних відносин, яка має опиратися на волю народу, відповідати сучасним реаліям та визначати поступ держави в цілому. В основі конституційних змін має бути закладено принцип суспільного консенсусу, об'єднання політичних та громадських сил навколо ідеї розвитку країни, усунення чинників напруження в державі. Сьогодні, відзначаючи свято Конституції України, закликаю все українське суспільство до єднання задля безумовного виконання положень основного закону, гарантування прав і свобод людини та громадянина в нашій країні. Маємо пам'ятати, що лише наші спільні та сконсолідовані зусилля стануть запорукою процвітання держави та єдності народу. Ще раз вітаю усіх співвітчизників з Днем Конституції України. Бажаю злагоди, миру та добра. Нехай дотримання конституційних норм, неухильний захист прав і свобод людини стануть запорукою успішного розвитку української держави, утвердження гуманізму та верховенства права на нашій землі.